Пан Валерій готує своє авто до весняної чистки чернівецьких вулиць. Працювати міськшепівці починають вже цієї ночі.
Ну, вже сказали, що будемо виїжджати, вже погода дозволяє, і будемо чистити город.
Тутешні працівники стурбовані: від грудня вони не отримували зарплатню.
Ну, зарплату є затримка, не будемо скривати.
Днем раніше секретар міської ради повідомив, міське комунальне підприємство вкрай важкому фінансовому стані та має нині більше як на мільйон боргів.
Станом на минулий тиждень там було 750 тисяч, але враховуючи, що вже додалася зарплата, термін сплати по лютому місяцю, там вже 1 300 000.
У міськшепі скаржаться на затримку коштів казначейством.
Ми виконали роботи, здали процентовки, міська рада оплатила на департамент, перерахувала на казначейство гроші, а казначейство не проплачує гроші ці.
Інженер підприємства каже, на виконкомі нещодавно вирішили виділити міськшепу 250 тисяч гривень. Гроші підуть на ремонт асфальтного заводу та комунальні послуги.
Тобто ми маємо розраховувати частину за газ 125 тисяч, 125 тисяч маємо на ремонт заводу. Тобто нормально це, щоб ми почали, бо ще є поки що час, того що асфальт починають випускати вже бітум в перших числах квітня місяця.
Крім цього, щоб підприємство могло працювати і заробляти кошти, необхідно закупити або знайти під гарантії матеріали та пальне. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.